Друзі, доброго дня, здрастуйте. Ось мені цікаво, яким чином працює Messenger Signal і Messenger WhatsApp. Тому я відправив запит для правовласника, оскільки він пропонує відразу сплачувати гроші. Як можна безплатно протестувати? Тобто, ось якщо ми маємо на увазі, ну я маю на увазі ось так. Тобто, коли заходжу сюди, бачу, що 15 баксів. Ну, для мене 15 баксів, можливо, і для вас також це гроші. Ось. Але якщо додаток ок, то чому б його не спробувати на постійній основі використовувати? Ось, тому я відправив запит партнеру і ось такого типу. Як безплатно протестувати цей месенджер, щоб інтегрувати його у рішення. Тобто для того, щоб вам щось порадити, я, по-перше, сам маю спробувати. Зараз я не готовий цей додаток, не дивлячись на тут такий розгалужений опис його, вам рекомендувати, пропонувати. Але хотілося б його використовувати. Те саме стосується і WhatsApp. От, чому так? Тому що там та ж сама проблема, теж просять гроші, це нормально з моєї точки зору. Ну, будь-яка робота має, скажімо так, оплачуватися. Якщо додаток справді приносить користь, то чому б за нього не сплачувати там ту ціну, яку встановили. Але ну, мені недостатньо ось цих гарних пояснень, чому все так. Ну, тому що недостатньо. Тому що я знаю, наскільки складно, в принципі, налаштовувати, точніше, реально працюючі додатки. До речі, відправив той самий, ну, такий самий коментар, точніше запит партнерам. Я подивлюсь, як мені відповість ось ця компанія OneBoxCORP. Вони мої конкуренти, я їх дуже поважаю, але тоді, коли я до них звертався, поки що, на жаль, ні однієї відповіді не отримав. Мені цікаво, чи отримую я відповідь ось на це звернення, ну і ви будете свідком цього.
Якось так. До речі, щодо Etsy. У нас з моїм партнером є додаток Etsy. І, на жаль, ми виявили, що він працює не дуже коректно. Ось, тому ми пропонуємо вам підключати його на інших умовах. Тобто ми встановлювали також ціну 15 доларів, але оскільки цей додаток все ще в стадії активної розробки, і ми його постійно вдосконалюємо, тобто там є певний функціонал, який працює, але зі сторони Etsy там є якісь зміни постійні в API. З цим API потрібно постійно працювати. Тобто ми вимушені в будь-якому випадку відстежувати, що ж там змінюється, що нового з'являється. Ну, відповідним чином, поки що стабільно цей додаток не працює. Хоча хотілося б. Тому ми змінили, можна його встановити і протестувати якраз ось за 1 долар. Я думаю, що 1 долар це, щоб спробувати, якраз норм. Ось. І обов'язково залишайте відгуки, які ви від роботи з цим додатком, оскільки, ну, на мою думку, він мега корисний, але поки що, на жаль, сирий. Ну, я про це кажу вам. В майбутньому ми, ймовірніше за все, будемо поступово збільшувати ціну на цей додаток і повернемо його ціну до початкової, тобто до 15 доларів на місяць. Але це певний час пройде, і в цей момент, коли додаток розвивається, ви вже можете ним спробувати користуватися, відповідно отримувати профіт від цього за невеликі гроші. Дякую. Побачення, на зв'язку.